Пам'ятаю, як колись із друзями я грала, як тоді дивилась в небокрай, милувалася хмаринками у небі. Подруга казала: ще зі мною грай. Літаки тоді літали в небі. Ми махали їм услід рукою. Посміхаючись, ми їм раділи і не знали, що стануть нам бідою. Грали з друзями раніше влітку. Міркували ми, яким майбутнє буде світ, що життя все змінить есемеска, літака відбувся з Курська зліт. Ось роки минають, день за днем проходить, лячно нам виходити у двір. Нас лякає не чудовисько із казки, в світі є іще страшніший звір. Інші в нас тепер із друзями забави. Як би швидше від ракет втікти, як скоріш спуститись до підвалу, де найближче сховище знайти. Ті дитячі забавки давно забуті, діти подорослішали вмить. Залишили іграшки, знайомих, друзів, в інше місто нас маршрутка мчить. Як це їхати туди кудись далеко, де ти нікого ще не був, там, де ти нікого ще не знаєш, а про дім свій рідний ти забудь. Щоб забула про всіх найкращих подруг, рідну школу, парту, рідний клас. Лячно думати, що ця подія кілометрами умить розділить нас.